Війна у всесвіті Warhammer 40 000 явище звичне. Кровопролитні війни, що вражають своїми масштабами, точаться тут тисячоліттями. Само собою, в умовах перманентного конфлікту завжди присутні такі явища, як ситуативні союзи та зрадництво. У попередніх випусках ми вже обговорювали більшість легіонів Адептус Астартес, які зрадили імперіум людства та перейшли на бік сил хаосу. Якщо ви ще не бачили минулі відео, наполегливо рекомендуємо їх переглянути. Сьогодні, у завершальній частині циклу про зрадницькі легіони, ми обговоримо становлення та падіння Гвардії Смерті, таємничих володарів ночі та могутніх залізних воїнів. Ну а ви поки підпишіться на наш канал, поставте вподобайку та обов'язково розкажіть нам у коментарях, чи сподобався вам наш випуск. Ну а якщо маєте можливість, доєднуйтесь до легіону наших найкращих спонсорів. Їх імена ви зараз бачите на екрані. Половину прибутку ми, як завжди, перераховуємо на потреби Сил оборони. Вся звітність у спільноті. Гвардія Смерті. 14-й легіон космодесанту, як і решта інших легіонів, розпочав свою історію під час об'єднувальних війн. Його основу сформували за рахунок мешканців стародавньої Альбії, території, яка довгий час опиралася військам імперіуму та славилась своїми полководцями, хоробрими воїнами та бойовими традиціями. Альбійці мали неабиякий досвід ведення війни та не схиляли голови ні перед ким. Врешті-решт, сам імператор прийшов до їх правителів та запропонував мир, пообіцявши процвітання та місце серед зірок. Натомість імперіум отримав у своє розпорядження найкращих синів цієї славної землі. Багато у чому, саме завдяки спадщині стародавньої Альбії та її військовій традиції, 14-й легіон швидко завоював собі славу підрозділу, якому можна довірити найважче завдання. Діючи у якості важкої піхоти, бійці 14-го були надзвичайно стійкі та дисципліновані. У обороні вони витримували там, де інші б не встояли. А у наступі космодесантники безжально знищували ворога, прекрасно себе проявляючи як на дальніх дистанціях, так і у ближньому бою. Водночас для підрозділу не були чужими поняття честі. Бійці 14-го завжди дотримувалися перемир'я та давали можливість супернику здатись. Виключенням були хіба що ксеноси та мутанти. У очах імперіуму вони були виродками і просто не мали права на життя. На зорі Великого Хрестового походу 14-й легіон отримав своє перше найменування – сутінкові рейдери. Так їх охрестили вороги через звичку атакувати відразу після заходу сонця, коли гра світла та тіні допомагає вводити противника у оману.
Репутація рейдерів була однозначною. Часто бійці протилежної сторони просто покидали свої позиції після того, як дізнавались, що їм буде потрібно вступити у бій з третьою штурмовою, з 14-м легіоном. Досить тривалий час легіон продовжував воювати без примарха, на відміну від більшості своїх побратимів. Проте цей факт взагалі не турбував космодесантників, вони навпаки відчували у цьому своєрідну особливість та навіть пишалися цим. Коли, врешті-решт, генетичний батько легіону Мортаріон був знайдений імператором, легіонери воз'єдналися із своїм примархом, не розуміючи, що це початок кінця славного підрозділу. На історії Мортаріона у цьому відео зупинятися не будемо. Детальну інформацію про це ви можете знайти у одному з наших минулих відео циклу «Примархи до імператора». Тут лише відзначимо, що війна Мортаріона з володарями-некромантами Барбаруса та непрошена допомога імператора у цьому лишили примарху невиліковну рану, яка згодом тільки прискорила падіння як самого Мортаріона, так і його бійців. Коли примарх воз'єднався із своїми легіонерами, він звернувся до них, назвавши своєю гвардією смерті. Відтоді сутінкові рейдери перестали існувати. Натомість в усіх офіційних записах та архівах вказувалась лише нова назва, але змінилося не тільки це. З плином часу, який проходив у безкінечних битвах Великого Хрестового походу, легіон поступово змінювався зсередини. Гвардія смерті успадкувала від Мортаріона нову стратегію – тотальне знищення всього, що може загрожувати людству. Примарх вважав, що досягнення цієї мети виправдовувало будь-які засоби, тож стиль ведення війни легіоном ставав лише жорстокішим. Вроджена стійкість легіонерів Гвардії смерті до смертельних отрут та токсинів дозволяла їм використовувати відповідний арсенал смертоносного озброєння, куди входили навіть радіаційні засоби. Застосування такої зброї лише підкреслило внутрішню трансформацію підрозділу. Тепер битви гвардії були ультимативними та не залишали опонентам жодного шансу на виживання. Великий внесок у трансформацію легіону зробили нові рекрути. Особистою примхою Мортаріона був набір нових бійців виключно з мешканців Барбаруса. Досвід битв на цій жахливій та небезпечній планеті був використаний примархом для збільшення стійкості його легіонерів. Постійно розроблялося все нове спорядження та устаткування, які разом з виснажливими тренуваннями зробили Гвардію смерті найвитривалішим легіоном з-поміж інших. Вони могли битись та утримувати позиції там, де це було фізично неможливо для інших. Проте, не дивлячись на стійкість до агресивних умов середовища, часто 14-й легіон зазнавав величезних втрат. Доктрина Мортаріона, що ставила мету понад усе, ніяк не поєднувалася з поняттям збереження живої сили. Часто кількістю втрат гвардійці поступалися лише залізним воїнам та пожирачам світів, чий стиль ведення бою був ще більш м'ясним. Такими темпами Мортаріон все частіше потребував поповнення, за рахунок чого в легіоні все меншим ставав відсоток ветеранів-тиранців.
Чимось ця історія нагадує шлях носіїв слова, де вплив нових рекрутів став одним із критичних факторів, що згодом вплинув на падіння легіону. До речі, а як думаєте ви? Обов'язково пишіть про це у коментарях. Свою роль у зверненні гвардійців до хаосу зіграв перший капітан Калас Тифон, уродженець планети Барбарос. Маючи від народження псайкерські здібності, Тифон пригнічував їх у собі, адже Мортаріон не довіряв псайкерам ще з часів його війн з некромантами Барбароса. Проте це не завадило Тифону стати одним із перших легіонерів Гвардії Смерті, хто почув згубний шепіт темних сил виру. Коли розпочалися події, відомі тепер як Єресь Гора, більшість бійців гвардії на чолі з Мортаріоном зрадили імператора. Проте варто зазначити, що у числі лоялістів залишалась приблизно третина легіону, в основному ветерани-теранці. А одним із тих, хто зміг вижити на Іствані та втікти, щоб попередити імператора про зраду, був бойовий капітан 7-ї великої роти гвардії смерті Натаніель Гарро. Після різні на Іствані 3 Гвардія смерті мала приєднатися до великої армії Гора для штурму колиски людства – Терри. Тоді Тифон убив навігаторів флоту легіону, які були вірними імператору, та запевнив примарха, що він завдяки своїм здібностям зможе швидко та безпечно переправити їх через імматеріум прямо до Терри. Те, що відбулося далі, стало критичною точкою неповернення для легіонерів Гвардії Смерті. Одного за одним гвардійців підкошувала жахлива чума. Злим жартом для космодесантників обернулася їх легендарна витривалість та живучість. Вони не помирали від хвороби, вона їх лише паралізувала та завдавала болю, який годі було уявити. Коли вже навіть імпланти легіонерів почали відмовляти внаслідок дії чуми, корабель заполонило дещо жахливе – руйнівний рій, смертоносна зброя самого Нургла, повелителя мора та чуми. Комахоподібні створіння роїлися навколо безпомічних бійців, заражали їх рани та відкладали туди личинки. Згодом увесь корабель був всіяний космодесантниками, що конвульсивно здригались. Їхні тіла, роздуті від гною та зарази, продавлювали обладунки, а органи буквально лусали від запалення. У момент найбільшого відчаю та зневіри Мортаріон та його легіонери звернулися до виру та благали про спасіння. І сили хаосу в уособленні Нургла почули їх і перетворили на тих гротескних та лякаючих створінь, якими вони є тепер – чумних космодесантників. У цей час Тифон, також будучи враженим чумною хворобою, лиш радів та тріумфував. Пастка спрацювала на 100%. Він прикликав руйнівний рій до себе, і сотні тисяч тварюк кинулись до нього, проникаючи у тіло та під силову броню. Поєднавшись із жахливими створіннями, народився Тифус, провісник Нургла. У такому вигляді Гвардія Смерті приймала участь у штурмі імператорського палацу, А після поразки хаоситів гвардійці відступили до Ока Жаху, спустошивши по дорозі кілька світів у славу Нургла. За це він наділив Мортаріона владою над демонічним світом, чумною планетою, дещо схожою на рідний Барбарос. Залізні воїни. Четвертий легіон космодесанту був сформований на кінцевому етапі об'єднувальних війн. Його кістяк сформували войовничі племена та техноанклави Сек-Амрака. Особливістю бійців цього легіону була надзвичайна здатність до адаптації, яка дозволяла майже без проблем використовувати імпланти, що у свою чергу значно прискорило нарощування бойового потенціалу для всього підрозділу. Завдяки цьому четвертий одним із перших був застосований у боєзіткненнях, приймав участь у підкоренні Тери та в миротворенні сонячної системи. Як нагороду за воєнні успіхи, четвертий легіон найпершим отримував новітні зразки зброї та техніки, а також мав пріоритет у наборі рекрутів на Тері, що дозволяло у найкоротший термін відновлювати підрозділи після бойових втрат. Відповідною була і тактика легіону. Вони діяли прагматично і прямолінійно, виконували задачу за будь-яку ціну, максимально використовуючи при цьому вогневу міць бойових машин. Такий стиль ведення війни був дуже неоднозначним. З однієї сторони, легіон у більшості випадків виконував завдання та не відступав, але з іншої ніколи не рахувався із втратами і постійно потребував поповнення. За це легіон цінували в колі верховного командування. Він був надійним варіантом та без зайвих запитань підкорявся наказам некосмодесантників. Також, на відміну від інших Адептус Астартес, четвертий не гребував застосовувати свої підрозділи окремо один від одного, виконуючи завдання в одному строю за Астра Мілітарум. Тому їх завжди відправляли на важкі, кровопролитні битви на виснаження, які давали свій результат у справі Великого Хрестового походу. Але слави вони не приносили. Нерідко підрозділи четвертого легіону виконували задачі гарнізонної служби на найбільш небезпечних планетах Імперіуму. Таким чином, внаслідок тривалих та виснажливих війн, чисельність легіону поступово танула, у той час як вся слава переможців діставалася іншим легіонам. Більшість примархів не розуміли четвертий легіон, вважали їх недостатньо винахідливим та занадто впертим. Часто космодесантники четвертого виходили переможцями з битв лише завдяки надзвичайно високій ціні, майже повному знищенню підрозділів легіону, що приймали участь у такій різні, і часто ця ціна не виправдовувала мети. Так, одного разу четвертий легіон був задіяний для звільнення світа ковальні Інкаладіона. Місія була виконана, проте восьмий експедиційний флот був майже повністю знищений, разом із надзвичайно досвідченими підрозділами. Окрім самих космодесантників, ця бійня перемолола мільйони солдат імперської армії та значну частку командного складу легіону.
Після Інкаладіона багато примархів засудили дії четвертого. Подейкували, що вони навмисно ризикували та не рахувалися з людськими втратами, аби довести, що лише бійці цього легіону можуть виконати наказ, не дивлячись ні на що. І зрештою, немає значення, була це правда чи лише хибне припущення. Важливо лише те, що після різні на Інкаладіоні четвертий легіон Адептус Астартес втратив свій авторитет. Усі їхні минулі досягнення, більшість з яких також були здобуті за рахунок великої кількості жертв, були перекреслені однією масштабною, але дуже невдалою операцією. Саме тоді, коли легіон був розбитий, зневірений та посоромлений, з Олімпії прибув його генетичний батько Пертурабо. Проте з самого початку методи його управління, м'яко кажучи, були дещо жорсткими. Так, Пертурабо вивчив та порівняв історію та доктрини залізних воїнів з іншими легіонами та визначив, де та коли були допущені помилки. Розпочати переродження легіону в його досконалу форму він вирішив з покарання за минулі невдачі. Кожний десятий космодесантник, визначений за допомогою жеребкування, отримував смертний вирок. Його повинні були вбити його ж брати по зброї голими руками. Цей жорстокий акт насилля викликав хвилю невдоволення серед примархів інших легіонів, особливо Робаута Гілімана, примарха Ultramarines. Але Пертурабо було плювати на думки інших. У подальшому він часто залишався замкненим у собі та тримався осторонь від інших примархів. Наступним етапом стало поповнення рядів залізних воїнів рекрутами з Олімпії. Нові бійці показали себе добре у ряді переможних кампаній, і здавалося, що зірка Пертурабо починає сходити. Тактика легіону не змінилася, навпаки, Пертурабо ще більше став зважати на потужну вогневу міць та шалений натиск своїх бійців, не залишаючи опонентам жодних шансів. До впертості та цілеспрямованості залізних воїнів додався військовий геній їх примарха, який робив дії штурмових підрозділів легіону ще більш ефективними. Згодом бійці 4-го легіону здобули собі репутацію неперевершених майстрів застосування броньованої техніки та ведення артилерійського вогню. Про них говорили, що не існує такої фортеці, яку залізні воїни не змогли б знищити. Проте досить моторошну славу залізні воїни отримали серед Астра Мілітарум. Придані підрозділи імперської армії, якими командували представники 4-го легіону, сприймалися виключно як ресурс. Ніхто навіть не думав рахуватися з їхніми втратами чи якимось чином берегти. Часто воєначальники легіону могли легко відправити на смерть десятки тисяч бійців тільки для того, щоб оцінити, як швидко вони будуть знищені ворогом. Як і раніше, залізні воїни вважали, що завдання має бути виконане за будь-яку ціну. Окрім того, все збільшувалася прірва нерозуміння з рештою легіонів, наслідком чого стало зростання замкненості, параної та недовіри залізних воїнів по відношенню до решти. Виключенням були хіба що представники Адептус Механікус. Вони тісно співпрацювали з Четвертим легіоном допомагаючи їм вдосконалювати технічну сторону ведення війни. З часом внутрішнє налаштування легіону майже повністю віддзеркалювало настрої їх примарха – гордість, недовіра та байдужість до життя. Окрім того, дехто вважає, що величезні масштаби втрат залізних воїнів, яких вони зазнавали протягом Великого Хрестового походу, відобразилися на психічному стані бійців, що також внесло свій вклад у падіння підрозділу. Ситуація погіршилась після призначення Гора воїтелем. Знову підрозділи залізних воїнів підлягали розділенню та відправці на завдання у різні куточки галактики. І на відміну від інших примархів, Пертурабо мовчки виконував усі вказівки. Легіон поступово перетворювався на гарнізонний підрозділ, розпорошений по всій імперії. Тим часом 125-й експедиційний флот під командуванням Пертурабо без перестанку бився з ворогами імперіуму. Не звертаючись ні до кого з проханнями про підтримку, підкріплення чи ресурси, Пертурабо був вірний своїй клятві імператору. Утім, ця ситуація тільки посилювала роздратованість та суперечки всередині легіону, поступово віддаляючи його від імперіуму. Останньою краплею, що підірвала дух та саму природу космодесантників залізних воїнів, стало повстання на рідному світі Пертурабо Олімпії. Подейкують, що сам Гор сповістив примарха про бунт, натякаючи, що його легіон не в змозі підтримати порядок на рідній планеті. Гнів Пертурабо був на межі безумства. Пожертвувавши частиною війська, яка мала стримувати натиск ксеносів, із якими на той час билися залізні воїни, Пертурабо повів решту на Олімпію. Планета була розгромлена мечем та вогнем. Бійці не проявляли жалю навіть до своїх родичів та знайомих. Зрештою, жителі розгромленої та спустошеної Олімпії опинилися в умовах жорстокого рабства, а Пертурабо та його воїни остаточно були поглинуті пітьмою, яка роками назрівала у їхніх душах. В цих умовах тотальної зневіри, відчаю та гніву новини про повстання Гора проти імператора не здивували Пертурабо. Згідно отриманих наказів, залізні воїни повинні були разом з рештою лояльних легіонів знищити бунтівників, проте примарх мав свої плани. Роки знецінювання, презирства, недовіри та зневаги підточували залізних воїнів зсередини, як ті краплі води, що точать камінь. Легіон приєднався до війська єретиків. Тепер, вільні від клятв та наказів, бійці Пертурабо жадали крові. Усю свою воєнну потугу залізні воїни спрямували на штурм Тери, очолювані своїм примархом. Після того, як спроба повстання захлинулася, залізні воїни, як і більшість зрадників, втекли у око жаху, заманивши перед цим у пастку на Себастії чотири війська імперських кулаків.
Як нагороду, Пертурабо отримав статус демона принца, а у Оці жаху легіон отримав новий дім – Мадренгар. Також варто згадати, що частина з космодесантників залишилася на Олімпії для захисту її від вендети лоялістів. Два довгих роки залізні воїни Олімпії чинили спротив каральним підрозділам Ultramarines та імперських кулаків. Врешті-решт, усі групи зрадників, захищавших планету, було знищено, а Олімпія перетворилась на понівечену пустелю, яку оголосили проклятою. Володарі ночі. Ще до свого остаточного падіння, перебуваючи на службі імператора, Восьмий легіон зробив собі моторошну репутацію жахливих та жорстоких вбивць. У ретроспективі зраду цього легіону можна було б назвати найбільш очевидною, а конкуренцію у цьому плані їм могли б скласти хіба що пожирачі світів. На самій зорі свого існування Восьмий легіон комплектувався вельми специфічними представниками стародавньої Терри. Здебільшого це були діти, народжені у тюремних нетрях. Там, у величезних печерах, заповнених стародавніми руїнами, проживали люди, що спробували переступити закони. Сонячне світло туди майже не потрапляло, а життя було таким небезпечним, що лише хитрий, жорстокий та підступний люд міг вижити у таких умовах. І навіть тут, у темряві, серед грабіжників, убивць та маніяків, родилися діти. З самого маличку вони звикали до суворих умов життя у нетрях, і далеко не всі доживали до першого дорослішання. Тих же, хто зумів вижити та призвичаїтися до цього жорстокого світу, називали дітьми ночі. Саме з них імператор сформував перші підрозділи Восьмого легіону. Надзвичайно бліді, ці бійці сильно відрізнялися від решти Адептус Астартес. Проте генетичний матеріал добре прижився у їхніх тілах, а також подарував здатність бачити у цілковитій темряві. Цей дар вони розвинули краще, ніж будь-який інший легіон. Зважаючи на загартовані жорстокістю самого дитинства серця, бійці Восьмого легіону отримували і відповідні завдання. Імператор застосовував легіон у тих випадках, коли йому потрібно було не тільки підкорення якого-небудь світу, а й помста та покарання. Саме такі місії давалися восьмому напрочуд добре, чи то завдяки передумовам їх розвитку та ідеології, чи то через внутрішні метаморфози у процесі перетворення на космодесантників. Вони не обтяжували себе емпатією, а світ у їхньому сприйнятті ділився на чорне та біле. Ворог – це ворог, і він має бути вирізаний під корінь. Восьмий легіон вже тоді боровся з монстрами, будучи монстром сам. Чи варто говорити, що воз'єднання легіону із своїм генетичним батьком Конрадом Керзом майже не змінили його бійців, принаймні на перший погляд. Здавалося, що звичаї та традиції з Нострамо ідеально доповнювали моторошну чорно-білу ідеологію дітей ночі. Упродовж Великого Хрестового походу діти ночі, як і решта легіонів, несли втрати у постійних сутичках. Поповнення, як то зазвичай велося, вони отримували з рідного світу примарха – Нострамо.
Проте варто зазначити, що після убуття Керза з цієї проклятої планети хитке перемир'я на ній завершилося. І як наслідок, діти ночі отримували звідти у якості рекрутів гірших із гірших. Можливо, цей фактор також мав свій вплив на падіння легіону у майбутньому. Як би там не було, а поступ восьмого легіону у хрестовому поході був безупинний. Вони підкоряли один світ за іншим, проявляючи у кожній битві звірячу жорстокість. І якщо раніше доктрина легіону вважала такі методи необхідними для досягнення абсолютної справедливості, то тепер, після прибуття Конрада Керза та рекрутів з Нострамо, космодесантники насолоджувались цим. Тепер криваві бійні, акти справжнього геноциду та різня мали лише один привід – жорстокість заради жорстокості. Що ж до самого Конрада Керза, його часто мучили дурні видіння та передбачення. В них він вбачав розруху та падіння галактики, а його легіон в них перетворювався на бездумних чудовиськ. Ці видіння лише глибше заганяли його в безумство, параною та безнадію. Навіщо відстоювати навіть найпрекрасніші ідеали в галактиці, якщо врешті-решт це все стане попелом та не матиме взагалі ніякого значення? Точкою неповернення з власної темряви, як для самого примарха, так і для його легіону, стало знищення Нострамо. До Керза дійшли новини, що його рідний світ знову опинився у владі хаосу та міжусобиць. І те, за що він так довго боровся там, просто перестало існувати. Вирок був однозначний – тотальне знищення. Тепер легіон неможливо було повернути з темряви, а для викриття справжнього єства володарів ночі не вистачало лише невеличкого імпульсу. Таким імпульсом для них став початок єресі Гора. Восьмий легіон приєднався до зрадників, зробивши свій вклад у різню у зоні висадки. У подальшому, поки решта легіонів під проводом Гора відправились до Тери, володарі ночі перемістилися на галактичний схід з метою блокування будь-якої допомоги чи підкріплень з цієї території. Втім, зрадники потрапили у засідку темних янголів, при цьому зазнавши відчутних втрат. Проте і після цього восьмий легіон не подався до ока жаху, продовживши натомість свій кривавий похід. У цей час примарх Конрад Керз уже готувався до своєї загибелі. У своїх видіннях Керз бачив, як асасин храму Калідус відбирає в нього життя. Примарх вирішив скоритися своїй долі, довівши при цьому правильність своїх поглядів та філософії. За кожний злочин обов'язково буде відплата. Він заборонив своїм людям заважати убивці та переслідувати його. Згодом все так і сталося. Представник Офіціо Асасинорум дійсно вбив примарха, проте ніхто не збирався відпускати його. Зрештою, апотекарій легіону Талос Валкоран прикінчив його. Після смерті примарха володарі ночі розкололися на різноманітні ватаги та банди під проводом командирів рот та неформальних лідерів.
Зрештою, вони заховалися у Оці жаху, звідки наразі здійснюють періодичні рейдерські набіги на світи Імперіуму, залишаючи після себе розруху, жах та розпач. Вірність – чеснота, яка притаманна дуже вузькому колу людей, особливо у всесвіті Warhammer 40 000. Проте після перегляду даного відео можна зрозуміти, що, можливо, деякі представники Адептус Астартес з самого свого народження несли у своїх серцях темряву. Таким чином, можемо припустити, що вони нікого не зраджували, лише проявили свою справжню сутність. А як ви вважаєте? Обов'язково поділіться з нами у коментарях. Звісно, не забудьте поставити вподобайку, якщо вам сподобався сьогоднішній випуск. І до нових зустрічей на каналі GameWiz.